Мак червоний – то спогади, не забуття, сподівання на мир і свободу. Мак червоний – то довге і вільне життя, вічна слава і сила народу. Де лунали бої, мир і спокій прийшов, всім бійцям, як велику подяку, І як символ життя, символ миру в душі, буде символ червоного маку. Квіти ці розцвіли там, де кров пролилась, на теренах моєї країни. Віддавали життя кращі доньки й сини, справжня гордість і честь України. Де лунають бої, знову маки ростуть, пелюстки сумно вітер хитає. То є крапельки крові загиблих бойців, але пам'ять про них не вмирає.